Аптека не подскажете?
Ось і літо пройшло, ми Херсон відібрали, але люди кричать, тільки нам цього мало.
Мені потрібне заспокійливе.
Яке заспокійливе? Яке? Новопасіт, яке?
Ні, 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 ні.
Гідазепам, ну яке заспокійливе?
Мені треба щось міцніше.
Валер'яна, може ромашка, ну що?
Міцніше.
<clears throat> Я вас зрозумів. Слухайте, ну є, у нас є <clears throat> Арестович 2-3 тижні.
Ні, ні.
Є Баканов, може зупинимося в Криму, а може і ні.
Ні.
<laughs> Є Залужний. А-а? Копать. Що ж, яке, ну яке вам, ну яке?
Ви не розумієте, Арестович же не допоможе. Це як ромашка.
Ну так. Тут я з вами згоден повністю.
Мені потрібен синій кінь.
А синій кінь закінчився.
Як закінчився?
Ну, от так.
Мені потрібен синій кінь!
Ну, та ну, та чого ви? Сядьте! Сядьте. В мене є один. Я вам його дам. Але це мій.
Дякую.
Це з лічних запасів. Іграшки ручної роботи. Це найкраще заспокійливе від Светлани Федотової.
Котів брати будете?
Ну, звісно, звісно, це ж заспокійливе номер один.
Ну, вообще-то номер 2.
А номер один тоді хто?
Здрасте. ЗСУ.
Тільки, тільки буде місця вам мало.
Ну.
Тільки, тільки, тільки буде місця вам мало.